Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні я в гостях знову Олександра Олексійовича Скорика. Ну, початок розмови несподіваний, хоча, мабуть, уже сподіваний, бо я опублікував ваше рішення про те, щоб платити кожному, хто піде служити до війська з вашого підприємства, п'ятдесят тисяч. Мені відразу пригадалися розмови з нашими військовими. Один із них казав, там дуже добре платять за те, що вони йдуть убивати нас сюди. Гроші не головне, але п'ятдесят тисяч. Чому ви вирішили цей крок зробити?
Добрий день, шановний Василь Савич, добрий день, шановні глядачі. Дивіться, проста дуже історія. Я вважаю, що мотиваційна частина повинна бути в будь-якій справі. На сьогоднішній день ми маємо наше славетне військо, основа яких добровольці, які практично з двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішли на війну. І люди, які з чотирнадцятого року воювали, справжні чоловіки, ну, молодці, немає, немає ніяких питань. Але на сьогодні, на жаль, ситуація в країні демотивує людей для того, щоб вони йшли до війська. Тим, що, перше, люди, які пішли добровольцями, у них немає можливості демобілізуватися. Це дуже важливо.
Перепочити, як ми колись сказали.
Перепочити. Ну, буквально якийсь час потрібно їм дати для того, щоб вони перепочили. Морально-психологічний стан їх дуже пригнічений. І саме тому пригнічений, що вони заручниками стали в цій ситуації. Тому я вирішив, що потрібно мотивувати людей, які хочуть піти до війська. Робили нараду з цього приводу, був голова територіального центру комплектування, був міський голова, був голова райдержадміністрації. Ми спілкувалися, і е, наш голова О Т Г е, Білий Володимир Миколаївич сказав, що ми прийняли рішення про те, що громада буде виділяти кожному, хто йде е, у військо, п'ятдесят тисяч. Я подумав, що якщо ми, е, якщо ми в громаді знайдемо п'ятдесят тисяч, потім е, знайдемо кожен на підприємстві. І я дам цьому приклад перший, щоб всі розуміли, що якщо ти хочеш, є в тебе бажання, держава повинна дати гарантію того, що він буде обутий, одітий, буде нагодований, і саме головне, що він отримає підготовку. Тому що сьогоднішній рівень мобілізації, він дуже низький і потрібно брати і реально вчити людей. Ну і я вважаю, що на початок людина йде з родини. І він повинен щось залишити своїй родині, тому що він йде з родини, розумієте, кормилець йде з родини. Тому якщо б голова О Т Г і депутати Об'єднаної територіальної громади прийняли таке рішення, що вони п'ятдесят тисяч гривень виділять, Керівники підприємства, я, наприклад, виділю теж п'ятдесят тисяч гривень. І аби ще держава виділила хоча б тисяч сто. Нормальна це історія, коли ми мотивуємо людину для того.
Це нормально.
Це абсолютно нормально.
Олексійович, п'ятнадцять,
Уже б тоді двісті тисяч було б якби така цифра, яка...
п'ятнадцять мільйонів забито.
Да, так я ж про це і кажу.
Чого ж ми ждемо? Чому це так?
Все правильно ви кажете.
Це неправильно.
Все правильно.
Живі, здорові, хай вони будуть жити завжди. Ну, ми розуміємо, що цим сім'ям потрібні ці гроші будуть і.
Максимально давати живим, максимально е, зробити так, щоб як можна менше було втрат.
Да.
Ці кошти треба максимально тратити на початку. Не вже за вбитого, а максимально вкладувати в еф пі ві-дрони, в аеророзвідку, в реби.
Щоб, щоб п'ятнадцять мільйонів зберегли життя тому чоловіку.
Щоб максимальна, максимальна задача сьогодні е, на війні – це зберегти життя наших хлопців. Сьогодні підхід повинен бути такий. Так, ми всі чоловіки, ми повинні захищати свою державу. Але давайте механізм захисту. Якщо ми, наприклад, зібралися і кажемо, все, всі йдемо воювати. Давайте тоді закриємо підприємство. Економіка не, не, не може працювати в такому режимі, якщо, наприклад, наше підприємство е, видало на, на фронт дев'яносто людей, при цьому назад не повернувся жоден. Ну, жоден там, од, од, один у нас повернувся, і він з інвалідністю, ми його забрали. Як можна дев'яносто людей віддати і не отримати взамін нічого? Де брати цей людський ресурс? Ми повинні мотивувати їх гарантовано. Ну, наприклад, є приклади, коли деякі бригади навіть перебирають людьми. Ну, наприклад, третя штурмова бригада.
Навіть таке буває.
Да. Чому? Тому що в них рекрутингові агентства займаються, у них займаються, у них є об'ява на о ел ікс, ми вам гарантуємо, і там перечислено. То в них є така історія, що вони навіть перебирають людей, вони кажуть, так, цей там по віку не підходить, цей по фізичному стану не підходить і так далі. І сьогодні треба цим займатися. Це <clears throat> звичайна менеджерська робота. Грубо кажучи, спійманий, спіймана людина Т Ц К, яка, яка просто не хоче воювати, який каже, що я там, ну, я не вмію, я не знаю, я не буду, або хворий.
Або хворий, Олексійович, або хворий. Я тут, я тут знімав, пам'ятаєте сюжет в Богодухові?
Скільки, скільки ж таких випадків? Дуже багато таких випадків.
Хворий хлопці.
Ми у глухому куті, реально у глухому куті. Потрібно якийсь, якийсь вихід. Те, що ми кажемо, що нам потрібно, у нас не вистачає, нам потрібно, але механізму, як його, як його взяти, немає. У нас купа людей просто живуть по селам, просто живуть своїм життям, вони бояться мобілізації. Це нормально, що людина боїться. Це нормально, дивіться.
Це нормально, що людина боїться вмерти, бути скаліченим.
Це нормально, абсолютно це нормально.
Це нормально.
Ми повинні знайти механізм.
Хто пояснює, хто пояснює, хто роз...
Ми повинні знайти механізм, як ми це повинні робити. Як ми це повинні робити. На одну людину, яка на передній лінії фронту, ну там, грубо кажучи, на передку, нам для забезпечення потрібно мінімум десять людей. І цю роботу хтось повинен робити.
Це обичний стандарт. Звичайні стандарти армійські.
Хтось повинен годувати, хтось повинен шити одежу, хтось в кінці кінців повинен приготувати їжу.
Треба пояснювати, що у нас не всі військові йдуть зразу штурмовиками. Ну, не всі сто відсотків. У нас таке враження, що сто відсотків людей зразу повинні йти штурмовиками. Це купа людей, які повинні робити підготовку для того, щоб ота людина, яка йде на передню лінію фронту, щоб вона не загинула.
От ви дуже чітко зараз показали основні больові точки. Дивіться, ви знаєте, більше мене зараз, що військові люди, їхні підрозділи уже самі в соціальних мережах ведуть детальну розповідь про своїх хлопців, конкретні подвиги, не спираючись на якийсь марафон, не спираючись навіть на нашу газету. Я зараз їх знаходжу, пропоную, вони з радістю йдуть на контакт. Рекрутинг. Вони самі починають наймати, але ми за...
Це вже масово, в кожній бригаді є рекрутинг, в кожній бригаді.
А, але ми, але ми розуміємо, що хтось повинен це робити.
Ні, це повинно робитися на рівні держави. Сьогодні, я вважаю, саме зараз, той критичний момент, коли кожен повинен зупинитися і дати для себе відповідь. Що ти робиш, як ти робиш, для кого робиш і чому ти це робиш. І оцей той момент, який момент істини, і кожен повинен собі надати відповідь. А ми будемо робити все для того, щоб наша армія була забезпечена. Ми прийняли рішення по <clears throat> забезпеченню еф пі ві-дронами наших військових. На сьогодні в плані у нас є тисяча одиниць, які ми передамо. Перших півтори сотні ми вже передали.
Тисячу одиниць ви будете передавати.
Тисячу одиниць це ми плануємо передати.
Це...
Це я поставив план на двадцять четвертий рік, щоб ми передали тисячу одиниць. Чому? Тому що коли я подивився, поспілкувався з військовими, я зрозумів, що на сьогодні це практично замінює артилерію і практично замінює міномети, то те, чого у нас не вистачає, і дуже ефективно працює. Плюс, плюс наші хлопці, вони молодці, вони навчилися обходити реби, вони навчилися планувати, перешивати, тобто вони на дуже високому технічному рівні. І це працює.
І ці, і ці дрони, вони якісь за всі гроші світу, чи там ціни, чи, чи як завжди о, ви знаходите ціни?
Дивіться, вони, вони не за всі ціни, <laughs> не за всі гроші світу.
Я пам'ятаю просто історію з тепловізорами, коли ми, коли ми знаходили, а потім ви казали, я за ці гроші знайду два й краще.
Я зараз вам розповім.
І ви знаходили?
Все правильно. Ну, я не знаю, наприклад, яка ціна е, дрона у держави, і не хочу це знати, щоб, ну, не хочу, хай вони там займаються, да?
Я розумію, це, да, озвучте цифру, яка вона у вас.
Е, сьогодні у нас від дванадцяти з половиною до двадцяти п'яти тисяч, в залежності від завдання, в залежності від е, е, кількості зброї, яку він везе, вагу, яку він везе, від е, можливості повернутися, зробити скид або е, одноразово, і в залежності від дальності і швидкості польоту. Matrix тридцять Т він коштує там двісті тридцять тисяч, а найдешевший еф пі ві одноразовий він коштує дванадцять з половиною тисяч. Ну і всередині, там, наприклад, двадцять п'ять тисяч гривень це коштує дрон, який може декілька разів робити скиди.
Угу.
Е, І там, наприклад, е, дві тисячі доларів, це там вісімдесят, е, це Mavic три, який може робити постійні скиди, але там є проблеми з ребом, з перешиванням і так далі. Це їхня специфіка, але е, най, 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 найбільше, що мене тут влаштовує, то це ефективність, і це потрібно хлопцям, тому що вони кажуть, що це на сьогодні найефективніша зброя, яка працює, яка не дозволяє нашому ворогу робити ніякі дії. Тому я вважаю, що треба цим займатися, глобально цим займатися. Ну і плюс я дивлюся, що саме цієї зброї там масово не вистачає, і вона ефективна. Тобто це максимальна ефективність для наших
Це зброя і це як бійці. Мені чомусь так видається, може я образно дуже мис, уявляю собі, але дрон, він як бієць, який йде в бій, але це все-таки не людина.
сто відсотків.
Це все-таки механізм, якого, який відновлюється.
Все-таки це механізм, який дозволяє людині залишитись живою, розумієте?
Да.
Це дуже, це, ну, ну, це саме важливо. Ну, давайте чесно, ну, це саме важливо. Сьогодні зберегти життя нашого бійця – це саме важливо.
Да. Так, це найважливіше.
І ми зробимо все для того, щоб їх берегти. Все, що від нас залежить.
Олексійович, дякую вам за, за те, що стали ініціатором такого хорошого діла. Я
Я думаю, хай підхватять всі. Я думаю, що для підприємств немає проблем зробити е, таку доплату. І це дуже, дуже, дуже правильно. І для всіх О Т Г, я думаю, вони теж повинні з Богодухівської О Т Г взяти приклад. І кожен повинен для своїх людей зробити, зробити цей внесок. Це справедливий, чесний внесок за те, що людина йде захищати. Він повинен бути більший. Чесно кажучи, він повинен бути більший і е, він повинен бути чесним, чесним і справедливим.
І ми чекаємо не отих карколомних законів про мобілізацію, які ще не вийшовши, вже всіх, всіх здивували.
Всіх здивували і не то, що у світі всіх.
І, і, і його бояться людям показувати. Да, от продуманих кроків.
Да, да.
Ми балакали зараз, згадали, правда, п'ятнадцять мільйонів за убитого солдата. А чому би не зробити так, щоб цей солдат був живий і, можливо, навіть і менше потратиться?
Сто відсотків ці, ці кошти, ці кошти треба вкладувати на початках в навчання, в обмундирування, в зброю, в рекрутинг, в мотивацію.
Скрізь, скрізь економіка працює.
І це буде набагато ефективніше, на мою думку. Ну і ми повинні для себе чітко розуміти, що саме дороге, що в нас є, це наші Збройні сили і життя нашого бійця, його не повернеш. Немає, немає такої суми, як, в яку можна оцінити це. Ну, її просто не, не існує. Не можна оцінити сльози матері, не можна оцінити сльози дітей, сльози, сльози жінок. Тому ми повинні в цьому питанні дуже активно, постійно, системно працювати.
Дякую вам.
Дякую вам щиро.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич і Олександр Олексійович Скорик, який знову нас дивує не своєю щедрістю стільки, а і розумом.
До нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам за те, що ви дієте розумно.
Дякую.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.